Доброго дня! Хочемо вам запропонувати в оренду дуже красиву, стильну двокімнатна квартира. Зроблено дизайнерський ремонт, дуже сучасний ремонт, красивий для, може бути як і для молодої пари, і для сім'ї новоствореної, або для стильних молодих людей. В квартирі продумано все до дрібниць. Зона кухні гарна, простора. Покажу вам один дуже красивий краєвид, який відкривається, коли ви будете пити каву. Зона відпочинку, де є гарний затишний диванчик, столик, телевізор. Далі ми переходимо ось така коридорчику гардеробна, великі шафи, оснащені повністю. Можна як розділити для нього і для неї. А тепер красива затишна спальня, стильна. Дивіться, яка, з якої є вихід на засклений балкончик. Частинка засклена, частинка відкрита і так само з неперевершеним чудовим краєвидом, де можна милуватися кожен день. Ізоляція, квартира тепла. Перша здача. З спальні можемо перейти у ще одну гардеробну, де є туалетний столик. Ось таким невеличким затишним робочим кабінетом, де тебе не буде відволікати нічого від роботи. Простора ванна, оснащена, яка оснащена е, пральною машиною і сушаркою. Ось дивіться, який просторий столик, де можна повністю все розкласти. Нічого не буде заважати один одному. Можна розділити права-ліва частинка або все собі. І так само красивий, стильний туалетна кімната. Телефонуйте, це може бути ваша квартира.